Вітаю глядачів свого каналу. Розклад, який перед вами, це жива доля. Імен, звісно, я не буду називати, але контекст питання вкратці розкажу. Це два сигніфікатори, це чоловік і жінка, і це їх сім'я. Це три карти були сигніфікаторами. Це циганський розклад на ситуацію у сім'ї, і що воно, і як. Тобто, що є, що було, що буде далі, якось так. І дивіться, ну, тобто я хотіла подивитися на цю сім'ю. Було таке, ми робили розклади там, зараз я все скажу вам. Контекст питання такий, що жінка працює за кордоном, і чоловік в Україні з дитиною вдома. Вони давно вже в браку, в, в союзі брачному, то е, він робить, але там щось якось не платять деньги, тобто вони живуть на ті гроші, які вона заробляє за кордоном. Але так як вона уїжджає, то вона стала якось відчувати, що щось не те. Щось не те, ми зробили розклад, так, вона була права, там є якась така, е, <clears throat> в нього є така якась заінтересованість, якось він там поглядає наліво, ще не дуже впевнено, але там це є. І жінка не зря це відчувала, тобто в неї дуже сильна своя е, інтуїція. Вона це зразу відчула. Бо там кохання, бачите, тут кохання. Е, я хочу сказати, що я розклала оцей розклад і потім розкрила. Хто знає цей розклад, в мене є такі розклади на каналі, ви бачили, як воно розкладається. Я просто його сфотографувала і виклала, і я хочу зараз на очах, щоб пані та побачила, бо в мене є запитання до оцих двох карточок і до цієї третьої. Бо коли я подивилася потім, в мене все ж таки возникло питання, дивіться, було прийнято рішення, воно прийнято було рішення, це як карма, доля по хресту, це невозможно було обійти. Це рішення їхати, заробляти гроші заради сім'ї було прийнято Робота хороша, людина задоволена, але вона довго вагалася, вибирала. Тобто вона вагалась, чи їхати, чи не їхати. Але все ж таки поїхала на ту роботу. Вона аналізувала, їй потрібні гроші. Лисиця тут непогано, вона поряд з, відображає якор. Якор – це сигніфікатор роботи. То був, був аналіз, то було її добровільне проаналізоване рішення їхати заробляти гроші. Але потім іде книга. Так, книга може показувати навчання, може. А тут падає місяць, і це циклічна карта, вона не дуже гарна, тобто людину тіліпає, їй не подобається це навчання, як, якщо це навчання, звісно. То я відкрию і подивлюсь, що це на самом деле. І, бо воно мене смутило якось, я потім подумала, подивилася, я не зря сфотографувала це і ще вирішила подивитися, обдивитися його більш ретельно. Так, жінка, вона поряд з чоловіком, він з нею, і вона його любить. Це обручка, це їхня сім'я, це її кохання. Але він відображається з кораблем. Корабель може показати як романтичні відносини його до жінки, так і якісь зміни. Які зміни? От це карту я хочу подивитися. Якщо воно покаже романтичне щось, гарне, то так, воно романтичне, це романтика. Якщо це зміни до уходу, від'їзду, то це зовсім інша історія. То я зараз відкрию оцю, оцю і оцю карту. Звісно, я не буду проговорювати, я буду проговорювати е, ім'я людей е, в подумках, не вслух. І е, питання можу замовити, сказати вслух, а е, людей, яких, за яких те, тут іде річ, я буду проговорювати, звісно, про себе. Це, це ніхто не, не почує з вас. Це в мене тут записані їхні дані, то щоб я нічого не перепутала.
І так, я хочу подивитися карти, будь, будь ласка, покажіть мені, відкрийте мені е, до кінця ситуацію е, відносин в сім'ї. Що означає ця книга? Гроші, риби, риби. Це добре, добре, це дуже добре, це все ж таки людина. Добре, я зараз покладу. Тепер я хочу, будь ласка, покажіть мені, що означає цей місяць. Я хочу його бачити. Під маскою. Хто у нас під маскою тут? Покажіть нам, хто під маскою. Трансформація – це дуже довго. Це дуже довго. Чия це трансформація? Чиї це зміни? Хто тут у нас? Закрито все. Не показує. Не показує. Але оця, оці маски, вони тут... Е... Так, зараз я до кінця вже викладу. Так, і покажіть мені, що це за корабель, як він тут, за що він тут відповідає для цього чоловіка. Для... Все. Все. Так, пані моя дорогенька, все добре. Це реально ви навчаєтесь, щоб краще заробляти гроші. Це добре. Тут іде під маскою, дивіться, під, під оцею циклічністю, де іде оця, оце навчання, Це йдуть люди під масками. Тобто люди, які хочуть, ну, може, навіть трошки обманути. Бо і довго вже ця трансформація йде. Може, там нові люди будуть тим займатися, бо йде ось нове. Але я хочу сказати, що ці карти в будь-якому случаї, ось вони, після трансформації, от іде отак воно йшло маски, і потім пішла трансформація. Ці маски закінчилися. Там будуть нові, нові люди, і вони вже будуть то робити краще. Може, не будуть так обманювати. Може, по грошам обманювали. Може, обманювали по грошам. І це ви потім ви будете знати, звістка буде про то. Якась щось ви там дізнаєтесь по тому. Так що я спокійна в цьому плані, по цій книгі, по цьому, по цій луні, тут все нормально. І оця, цей корабель – це сонце. Це гарні відносини і на довгий час. Це гарні відносини і на, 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 довгий, на довгий час. Це дуже світла полоса в вашому житті. Так що живіть спокійно, все, що я вам тоді проговорила, дуже прошу вас то примінити до життя і повернутися до себе тої, яка ви була. Ту, що я вам показувала. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я кажу. Бажаю вашій сім'ї щастя, здоров'я і там кохання, але ж все ж таки краще, коли ви будете вдома. Все ж таки, якось треба, щоб ви були вдома. Бо проблема ця появилася іменно тому, що ви далеко. А чоловіки, вони ж, вони ж полігамні, розумієте? Ну, що поробиш, така природа. І якщо ви будете вдома, то все буде добре. Постарайтесь, може, якось у вас то получиться, щоб ви заробляли, щоб ви були разом, щоб ви заробляли гроші десь тут. Може, так получиться у вас. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ви знаєте, що вам робити. Ми вчора то обсуждали з вами. От, так що бажаю вам всього самого найкращого. Все, люди, такий був розклад. Якщо потрібна якась така консультація, я великі розклади не роблю, то на долю, по всю колоду викладати, то я не роблю, в мене просто нема на то сил і бажання. А так, там в мене вкладці, де оце йде про о каналі, там сообщество, плейлісти, сообщество, і там іде о каналі, там написаний мій Viber. І е, я роблю це по відеозв'язку у Viber. Е, так що, якщо кому потрібно, то, будь ласка, звертайтесь. Все, почуємось, па-па.